Уже 5 років Інститут розвитку міста є членом Асоціації «Європейський маршрут індустріальної спадщини». Щороку ця організація проводить конкурс під назвою «Work It Out». Таким чином прагнуть об'єднати молодь у спільному танці і презентувати індустріальну спадщину різних країн.
Це вже вдруге під час війни ми проводимо цей флешмоб і, звичайно, хочемо показати, представити Україну, представити Кривий Ріг на цій платформі європейській, показати весь наш потенціал, який ми маємо. У флешмобі беруть участь вихованці Палацу культури Тернівський, Тернівського району. Це 5 колективів різних напрямків. Загалом до 50 людей у флешмобі задіяно.
Цьогорічна локація флешмобу – скансен гірничої техніки Південного гірничо-збагачувального комбінату. Цей музей під відкритим небом у п'ятірці об'єктів, що входять до європейського маршруту індустріальної спадщини.
На кожній локації діти танцюють під певні рухи, під певну мелодію. Кожного року організатори спеціально створюють і танцювальну композицію, і музичну композицію для розучування. Знімається відео танцю, і потім відбувається голосування вже по країнам на платформі ЕРІХ.
У 2021 році у цьому конкурсі Кривий Ріг посів третє місце, торік – друге. Цей рік має бути переможним, впевнені учасники флешмобу.
У нас є така можливість завдяки цьому конкурсу показати талановитих дітей не тільки на рівні міста, на рівні України, а на рівні всієї Європи. У нас велика кількість дітей талановитих. Нам надіслали відеоролик, ми вивчили хореографію, а потім проводилась підготовка в кожному колективі. У цьому флешмобі задіяно 6, якщо колективів нашого закладу.
We can work it out. Best believe we looking forward, but we can't forget about the past. We can work it out. Peace of mind, what we need, good vibes, so we gotta dance. We can work it out. Best believe we looking forward, but we can't forget about the past. We can work it out. Peace of mind, what we need, good vibes, so we gotta dance.
Це дуже важливий флешмоб. Ми представляємо наше місто, і тому якби дуже хочеться показати себе на дуже-дуже гарному рівні.
Перемога Кривого Рогу в руках людей, а точніше у вподобайках. Голосування розпочнеться за тиждень. Усі подробиці у соціальних мережах на сторінці «Кривий Ріг туристичний». Михайло Бистров, Олексій Васильченко, Олег Каплій. Цей день.